Можна сказати, що Lil Pump офіційно отпі***ли на Росії, і йому це сподобалось.
Кукукаріку, кукаріку.
Гучна заява, але вона правдива. Колись популярний артист, який навіть не дуже намагаючись міг зібрати мільйони прослуховувань та великі концерти, мав фіти з великими артистами, прийшов до цього. Якщо ви не дивились це відео, і не дивіться, не потрібно додавати переглядів таким відео. Я вам тут все розповім і покажу. Хтось питає, навіщо взагалі знімати подібні відео і згадувати російську естраду, так би мовити. Я вам відповім, що сам не знаю. Я вже про що тільки не знімав, і тут такий крінж-контент вони самі видають.
Hey, Pump, let's dance together.
І я не міг залишитися осторонь. Я писав у своєму телеграмі, що це саме найкрінжовіше відео, яке я коли-небудь бачив. До речі, підписуйтесь на телеграм-канал, будете в курсі всіх новин з хіп-хопу. І там мені дали подібний фідбек.
О боже, нахуй. Сподіваюсь, я один з небагатьох, хто дійсно вирішився це подивитись. Я ніколи Пампа за хорошого артиста не вважав, але це навіть для нього настільки хуйово, що виникає враження, неначе дніще винайшло абсолютне дніще і туди переїхало.
Це відео, воно більш сумне, аніж розважальне, бо колись я слухав Lil Pump, і це була свіжа музика, і перспективи у артиста були нереальні, але час все розставив по місцях. Так от, я колись знімав відео, як західні артисти приїжджали до Росії давати концерти, і Lil Pump тоді запросили зробити фіт з Марго. Очевидно, там заплатили великі гроші, настільки великі, що він спокійно терпів цю Марго. На відео з запису можна побачити цю неловкість. Але якщо він згодився виступати за гроші в Росії, то можна сказати, що в нього вже всі можливі бар'єри були зняті. Я думаю, якщо йому накинути пару сотень тисяч зверху, він би і на Донбас поїхав Gucci Gang співати. Хтось обов'язково напише, як це було в минулому відео: "Ти просто заздрісний, до вас взагалі ніхто не їздить". Так, не їздять. Було б дуже дивно, якщо б якась зірка ризикувала життям заради концерту, навіть за гроші. На відміну від Росії, де в столиці спокійна обстановка, але все ж таки у артистів є дуже великий ризик втратити репутацію. Тому артисти, яким вже нічого втрачати на батьківщині, їдуть до Росії, де їм платять у 10 разів більше, ніж вони можуть отримати у себе. І вони усміхаються і роблять все, що їм скажуть. Бо щось жодного артиста у праймі, у якого є великі контракти і голова на плечах, не приїжджає до Росії. Тільки другосортні, якщо не третьосортні виконавці. Всі, хто приїхав, у всіх погана репутація на батьківщині. Тому тут заздрити нічому. Це просто жалюгідна картина. Я впевнений, що якщо прайм Lil Pump припав би на ці роки, він би ні за що не приїхав до Росії. Але коли діло погане, можна і концерт зробити та записати просто найкрінжовіший трек, який хто-небудь чув. Тепер перейдемо до головного винуватця цього треку. Це Марго.
Це демон у плоті. На її обличчя теж важко спокійно дивитись. Вона трохи нагадує жінку Петросяна. Ну реально має схожість. Але на відміну від неї, їй 29 років. Ну, принаймні вона сама так пише. Хоча мені здається, десь років 10 вона скинула. Я розумію, що це вже просто переходить в беззмістовний хейт. Але я думаю, так цікавіше можна передати суть цієї ситуації. Якщо я не правий, пишіть в коментарях, і надалі буду більш об'єктивним і спокійнішим. А якщо таке подобається, буду робити хейт далі, щоб трохи випустити емоції. Коротше, вона народилася в Макіївці Донецької області. Так, вона з України. З дитинства захоплювалась танцями, була солісткою і складала частину народної студії сучасного танця «Роднічок». Я сподіваюся, це не той Роднічок. В інтерв'ю казала, що навіть батько її ображав.
Меня Рита, родители назвали Рита, ты тупая.
Ну, коротше, потім її за інформацією занесло в ескорт, після чого вона потрапила на Дом 2. Далі вона зустріла якогось багатенького папіка, який за чутками тримає онлайн-казино десь на Кіпрі, і почав їй давати гроші на всі її бажання. Так вона потрапила до Кіркорова, йому сплачує великі кошти, щоб він казав, що її продюсер. Вони навіть разом в Донецьк їздили. Згодом її продюсери подумали, що їй потрібно робити більш молодіжні пісні, і запропонували фіт з Ліл Пампом. Я впевнений, що хто такий Lil Pump, вона дізналася за 10 хвилин до зустрічі. А тут вона, до речі, задовбує Тайгу, який, як можна побачити, не в захваті, але так йому й треба. Щоб вони знали, якщо їдете до Росії, на вас буде чекати вона. І якщо не пощастить, то вона вже так просто вас не відпустить. І Lil Pump пізнав цю участь, і створили вони трек «Ку-ку-каріку». О боже мій. Чому так? Нікому не відомо. Можливо, продюсери щось натякали Ліл Пампу, але на щастя чи на біду він не розуміє російську. І просто знаходячись на самому дні своєї кар'єри, він записує трек, де в приспіві є слова «Кукаріку». І так далеко реперів ще не заносило. І щось цей трек він не дуже просуває в своїх соцмережах. Натомість гроші, які йому заплатили, він залюбки показує. Я думаю, таким кроком він похоронив свою кар'єру і в Росії. Бо я сумніваюся, що після цього хтось із реперів буде купувати в нього фіт, як це колись робив Моргенштерн. А якщо відкинути жарти, то на це реально сумно дивитись. Виконавець, який в свій час був популярніший за Playboi Carti, Lil Uzi, за роки не просто не еволюціонував, а скотився донизу, нижче вже нікуди. Колись Джей Кол попереджав його про такий кінець кар'єри, але наркотики та легкі гроші взяли вверх. І вже дуже мало вірогідно, що він зможе щось повернути. Тому на цьому все. Підписуйтесь на канал і на телеграм. Живіть довго і мирно. До побачення!